После первых штурмов мы поняли, что там что-то творится неладное. По нам же, наша же арта работает.
Какой позор, господи!
Появилась тенденция, что э, люди просто говорили: раз так, раз вы так воюете, то воюйте сами. Когда он э, сидит дома в Донецке, э, к нему приезжают, забирают, арестовывают. Вот, поэтому появилась миграция из э, Д Н Р, Л Н Р э, в старые регионы России.
Мы попали в такую трудную ситуацию и решили вот так вот хотя бы поступить. одиннадцатого мая мы подписали контракт с Минобороны добровольно. Добровольно пошли участвовать на СВО. При подписании контракта <clears throat> нам проинформировали, что мы будем стоять на вторых и на третьих линиях, э, на постах. После тренировочного лагеря, по прибытию на передок, мы поняли, что нас обманули. Тем самым мы не стали паниковать, бить в колокола и что-то предпринимать. Мы остались доблестно нести службу, воевать, как мужчины и патриоты нашей страны. После первых штурмов мы поняли, что там что-то творится неладное. Мы вытащили раненых, которые пролежали там пять дней, штурмовали двадцать девятого числа. Их никто не собирался забирать. Никто не сказал за них, что они там есть, чтобы мы их забрали. Была какая-то определенная задача, чтобы мы выполнили ее. Мы ее выполнили, вытащили раненых. Спустя месяц, по обещанию командира роты, что нам будут везти продовольствие, еду, воду, будем от, э, раз в две недели отдыхать в тыловых лагерях. Э, все эти обещания, это было все пустышка. Тем самым с, про, с продолжительностью месяц, без еды, без воды, без каких-либо условий для проживания, мы выходим на различные штурма, на различные задачи, которые поставляют нам люди, которых мы ни разу не видели. Ведут нас на убой. Из ста десяти человек нашей роты осталось менее двадцати пяти человек. И каждым днем наши ребята приезжают трехсотыми, двухсотые остаются там. Трехсотые это в лучшем случае. Каждый человек здесь вот сейчас находится. Он счастлив от того, что он вышел из этого ада, из этой нечисти, что отдает нам такие приказы. Я боюсь за свою жизнь. Не от того, что я пришел выполнять серьезное дело, так же, как вот ребята, а от того, что когда мы выполняем задание, по нам же наша же арта работает, минометы, нас хотят искоренить, любым путем обнулить. Мы не знаем, что и как, пока мы здесь, вот, ребята, вот сами скажите, как есть вот.
Да, все так и есть. Никто не отказывается выполнять свою задачу.
Я... Наши матеря не, не слышали нас больше месяца. Никто не может понять, что происходит. Почему такое отношение к нам? Мы добровольно подписали эти контракты, участвовать в СВО, искоренить этот фашизм. А в итоге фашизм, он среди нас и пытается искоренить нас любыми путями. Я прошу вас, Владимир Владимирович и вся общественность, вмешайтесь в это. Мы не одни, здесь много таких людей.
Что мы увидели? Что у нас теперь организовался заградотряд. По указанию губернатора Ростовской области Голубева, теперь административная граница между Д Н Р и Л Н Р, она такая же, как государственная. То есть там есть Такая же зона, в которую нельзя заходить, только через пункты пропуска. Любой журналист Российской Федерации может приехать на любой из пунктов пропуска и посмотреть, как поступают с донецкими мужчинами. То есть это как, как с пленными. Ты, не дай бог, через мимо пункта пропуска пытаешься проехать. Ну, у нас же Д Н Р уже Россия и Ростов Россия. Вот. И если ты пытаешься мимо пункта пропуска, то ты уже преступник. То есть ты автоматически арестовываешься, с тобой как с заключенным ведут себя, ну и, как правило, ты
Какой позор, господи.
Є свіжі звуки бавовни, є якісь уточнення. Що там було?
А, ну, свіжі, не такі вже й свіжі, з ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте останній раз ми чули бавовну.
Так, але просто було невідомо, що це було.
Так. Ну, це фактично батарея С триста і Р Л С, система Р Л С, яка є частиною цієї батареї, в принципі, перестала існувати. Якщо брати, то це друга батарея вже С триста за останній тиждень. Ми сподіваємося, що це не остання. С триста стає менше, але там є ще букітори. І є дуже великі нерви окупантів, які намагаються зараз перетягнути саме техніку в інші міста. Подивимось, де вона буде стояти. Але, ну, в принципі, це тотальне послаблення системи першого ешелону, навіть можна сказати, системи протиповітряної оборони Російської Федерації, тому що всі ці знешкоджені системи, та і біля аеропорту дванадцятого липня, і зараз п'ятнадцятого липня, <clears throat> неподалік від Манушу, це все частина першого ешелону оборони аеропортів, портів і Н П З, які розташовані вздовж Азовського моря з російської сторони. Тобто це Приморсько-Ахтарськ, Єйськ, Азов, Ростов-на-Дону і, власне, Таганрог.
Так, а куди тепер це все е, рухається? Бо раніше ж вони тягнули, дотягували резерви в те, саме в П П О і в техніці з Новоазовська, а, а, і, і звітом десь з Ростовщини. Тепер що, на, на, навпаки розосереджують, вивозять?
По-різному, тут дуже дивні рухи, але якщо брати тенденцію останнього тижня, то все ж таки ми бачимо, що знову вони натягують на Запорізьку область. Причому цього разу ми можемо казати, що вони туди натягують з різних регіонів, і з Новоазовська, і тягнуть з напряму Донецька, не знаю, звідки вони там беруться до Донецька, але тягнуть в бік Запорізької області і вже не Бердянська або Приморська, а здебільшого ми це спостерігаємо в бік Розівки, тобто це Розівка, Пологи, що там у нас Токмак, от оця частина вже ближче до лінії фронту. І складається таке враження, давно вже було відомо і давно вже були якби такі кроки росіян для того, щоб накопичити певну кількість резервів і почати нову хвилю наступу, почати новий тиск по Запорізької області.
Угу.
Але одночасно з цим частково ми бачимо, як вони знімають резерви і ті підрозділи, які вони загнали на доукомплектування, які вони підготували вздовж, це Маріупольська, Бердянська агломерація, Приморська, Кирилівська, тобто вздовж узбережжя Азовського моря, табори підготовки. От звідти вони знімають і перекидають їх на північ Донецької області, там, де ми спостерігаємо, є сама запекла частина на зараз.
А що зараз з кількістю військових в Маріуполі російських? Це ж ну такий умовний тил для окупаційної російської армії. Збільшується їх кількість, зменшується? Яка інформація надходить?
Ну, з того часу, скажімо, як почався наступ Авдіївський, потім Часів-Ярівський, і вони витягнули звідти значну частину резервів, збільшення ми не спостерігаємо. Воно там плюс-мінус тримається в розмірі тридцять, там тридцять п'ять тисяч вони тримають по всій агломерації. Це я беру Маріуполь з районом і частково Бердянськ з районом. Так легше рахувати, враховуючи, що там великі табори підготовки. Це дійсно так. В самому Маріуполі там є корпус, який е, передбачено, що він буде, умовно кажучи, захищати Маріуполь. Він там десь десять до п'ятнадцяти тисяч, теж системно змінюється, але плюс-мінус в статичному стані знаходиться безпосередньо. Ну, тому сказати, що ми бачимо стрімке зростання кількості військових е, російських на території Маріуполя чи району, ні. Цього ми, на, на щастя, поки що не бачимо, навпаки. Знову ж таки, якщо скласти всі пазли до кучі, можна сказати, що дійсно на зараз в них є певні проблеми з, до, з особовим складом, тобто з його кількістю, з його доставкою, його явно не вистачає на їх плани.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.